Куди ти йдеш? Іди пограємося. Гунька. Що, не хочеш? А? Все. Гол. Забив гол. Да. Ну йди вже, йди. Йди. Добрий ранок, шановні друзі. На вулиці сонечко, не знаю, на градуснику чотири градуса тепла. Ну, у нас сьогодні по плану треба закінчити з грубкою. Вчора трусили сажу, дев'ять відер натрусили, чекали того сажатруса, так він і не приїхав, прийшлося трусити вручну. Ну, в общем, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться, пролистуйте. А ми поїхали. Поставив кухню поки. О, найшов, найшов. Воно тобі надо? А? Дружок, воно тобі надо? О, все. Що там? Ага, там рижий був. Там був рижий, десь дівся, сховався. Оце при, при хазяївах такий шустрий, блін, бігає, радий. Хазяїва появилися, блін, у дворі. Зараз тільки ми зайдемо, жалко, що нема камери такої схованої, щоб подивитися, що він робить. Ну, виходимо, а він у будці сидить, спить, або там під навісом. Отам. Ти що там робиш? А, дружок? Ага, ага, вода. То вода. Помидорів захотів. Ну йди, йди.
Ну, як-то так. Таня там он по другому разу висадила лілії. По первому разу він їх викопав. Викопав, погрався, понадкусював і все. Ну, воно свіженьке було, а зараз після дощів не лізе рить. Не риє. Ага. Він уже там дорогу знайшов. Ти диви. Доламав забора. Доламав. Зараз я його причеплю. От. І підемо. Підемо, сходимо на город, подивимось, що там. Грязнюка. Ой, грязнюка. Он завалив забор. Уже був там. Ну, ладно, то ми полагодимо. Підемо зараз подивимося, що там на городі. Подивимося. А це кучу сміття треба буде спалити. Вже горіхи починають падати. Надо вже збирати. Вже треба буде збирати. Так, подивимося, що там. Трошки привели город до ладу, де, де була картопля. От дивіться, це була тут картопля. Після того, як зібрали картоплю, ще назбирали, граблями грабали, назбирали два відра картоплі. Ну така, горох. Горох.
А то кукурузка ще стоїть. От, капуста. Добре. Ну, є тут качанів десять є. Квасолю треба вже збирати. Не знаю, я там дивлюсь, сусідка ще не збирає. Ну, у неї така, що плететься. Зараз подивимося, що тут з качанами. Та будемо, мабуть, не знаю, може завтра, післязавтра. Будемо збирати. О. Та, вже тверда. Твердюча, твердюча. Ну, як то так. Це сюди набік позграбили, тоді дощів не буде, трошки підсохне, ми його підпалимо. Вон ще лишилася картопля. Вон, ну це горох. Горох є горох. Ну що ти зробиш? Такі діла. Такі діла. Подивимось, подивимось, що буде. Далі помідори все вже. Таня позавчора, позавчора зібрала решту. І так поїли, просто так поїли. Абрикоса лишилася одна, ні, дві, три гілки нормальних, а це таке засохло. Засохло. Шелковиці не було в цьому році. Не було. Ну, як то так. Як то так. Підемо. Підемо. Сьогодні, як я вже казав, робота. Будемо трусити сажу. Будемо трусити сажу. Скоріше не трусити, а вже закінчувати. Трусили ми позавчора, вчора. Вот. В общем, як-то так. Це рами. Скло треба повитягувати рами, повикидати, чи де гниле повикидати, де сухе попалить. Ну, аличі було мало. Мало було. Ну нічого. Зато каштанів, каштанів мульйон.
Все, пішли вже, Таня. Таня гукає вже. Чекали, чекали того сажатруса, так сажатрус і не приїхав. Тут трусять сажу вакуумним методом. Ну, прошлого року нам трусили, ну, ми все одно ще зимою раз трусили. А тепер порозбирав, позатикали ганчірками оці, як їх називають, віконця для труски сажі, для чистки димоходу. Тут у спальні. Короче, получилося за цієї грубки. Оце грубка така, отака. Ну, тут два з половиною метра. І от вона йде тут, поверху. І в тій кімнаті, туди, в ту спальню, де ми відпочиваємо. Получилося дев'ять відер сажуки. Ну, зараз будемо будем мацькувати. Ну, в общем, получается отак. Получилося не дев'ять відер, а ще десяте вигребли. От, заліпив. Трошки підмажеться ще, хай трошки раствор схватиться. Погано, що тут вставляються кирпичі. У людей, я бачив, є двер, дверцята. Ну що, поміряв я ці отвори, поїхав, а під цей розмір немає. А як кріпить, як дивився в інтернеті, а там пишуть, що такі чіпляються тільки коли грубка кладеться. В общем, наступного року буду робити сам. Сейчас пока, сейчас пока так. Ну, ще трошки бардак. Нічого, вимиється, вичиститься, трошки підбілиться і буде, буде все окей. Буде все окей. Ну, як-то так. Так, ну, сейчас отнесу, як то сказать, шанцевий інструмент, чим довбав. Отнесу в майстерню. Сейчас я вам щось покажу. Люди, я чесно в шокі. Я був в шоці. Сейчас покажу. От дивіться.
Поїхав на свалку. Вот. Вот що я знайшов на свалке. Ну, конечно. Конечно, старий, ржавий. Вот. Ну, попробував крутиться. Це був як то насос. От що тут було. Це я вже розбив. А це була тут така уліточка. От. Ну і що? Що ви думаєте? Попробував розкручувати, не розкручується. А що його викинули? Накрився оцей кондьор. От. Найшов я такий на базарі у діда. Отак от. От я його підключив. Провода, звісно, це, це я сам причепив уже. Провода, до речі, теж зі свалки. Це була гірлянда. І от дивіться. А він працює. А він працює. От так. От щось буде. Щось я зляпаю з нього. Ну, от отак. Це, може хто не бачив, це для токарного по дереву задня бабка. То токарний патрон з підшипниками також для токарного по дереву. А це мій саморобний станочок. Ну, ну що я вам скажу? Ну, не доходять руки, то сажа, то ще щось. То, в общем, попробував стругануть. От, ну, одним ножем. Один нож бере, один не бере, це я так. Виставив, аби виставив, аби попробувати. Ну, як-то так. В общем, кому цікаво, ставте лайки. Кому було не цікаво, ставте дизлайки. А я буду завершувати своє відео. Всім бажаю щастя, здоров'я і головне миру. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. До побачення, шановні.